Радо вітаємо в ефірі Лтави. На часі Кременчуцькі новини. Сквер Жовтневий знову на реконструкції. Кременчужани матеріально підтримують українську армію. У суботу стартує традиційний бабіфест. Про це та інше докладніше далі. Розпочинаємо. У сквері Жовтневий поновилися роботи з реконструкції. Отриманий платіжний аванс у розмірі одного мільйону гривень підрядна організація фірма «Центр» має витратити на ділянку скверу, де знаходиться стела героїв та пам'ятник воїну-визволителю. Сьогодні у Жовтневому побувала і наша знімальна група.
Как говорится, на ловца и зверь бежит. Ми потрапили на потрібне нам місце саме у той час, коли заступник міського голови Геннадій Музика із представниками підрядної організації «Центр» обговорювали питання реконструкції пам'ятника та стели. Ми хочемо зробити художнє підсвічування, поділився зі мною намірами Геннадій Музика.
Мы два года назад еще пробовали подсветку на «Вечно живым» сделать скрытую. Ну вот мы думаем, как технически проложить кабель, чтобы сделать подсветку не с фонарей, не с улицы, а с самого постамента. И памятника, и стелы, и героев, да.
И стелы даже.
Мы хотим с тех точек сейчас подсветить и стелы.
А вот там вот этот кусочек трогать не будете, да?
Ну зачем?
Тротуара?
Смысл? Я, я, я не вижу смысла. Во-первых, нормального качества, там такой же самый гранит. Может быть, там есть какие-то недоделки, мы их позатираем. Там мы поставим э, ливневые колодцы, чтобы вода стекала.
При належному фінансуванні мріємо до кінця року реконструкцію скверу завершити повністю, говорить Геннадій Миколайович. Поки що отримані кошти планують витратити наступним чином. Частину на придбання та встановлення вже на відремонтованій частині скверу двадцяти лав та урн. Решта піде на заміну тротуару гранітною плиткою та облаштування клумб. За словами Геннадія Музики, поновилися ремонтні роботи і на меморіалі «Вічно живим». У рамках проєкту реконструкції наразі отримали шістсот тисяч гривень. Планують замінити доріжки, лавочки, освітлення, пофарбувати пам'ятник, зробити реконструкцію стели. Нагальним питанням дня сьогоднішнього залишається питання фарбування в'їзних знаків до міста в кольори нації.
Мы хотим вместе с инициативной группой, я думаю, это сегодня-завтра даже, у нас мы соберемся, э, громадские организации, для того, чтобы э, выработать стратегию, как мы будем их красить. У меня один подход, я буду в этом убеждать громадские организации, чтобы мы не говорили, что покрасили как в Комсомольске или как в Николаеве, чтобы говорили, покрасили как в Кременчуге. Я хочу вынести на обсуждение общественности, э, собрать деньги, наверное, будем как-то помогать всем миром. Второе, э, применить туда или флуоресцентную краску.
Для довідки, за відсутності освітлення або в темний час доби предмет, оброблений флуоресцентною фарбою, починає віддавати накопичену протягом світлового дня енергію. Експериментальним має стати в'їзний знак з боку Києва.
Сьогодні більшість кременчужан не змогли вчасно потрапити на роботу. В Кременчуці з самого ранку працівниками обласного ДАІ проводилась спецоперація «Автобус дві тисячі чотирнадцять». Тож водії маршруток намагалися всіляко дотримуватися правил дорожнього руху, тому і не брали до салону стоячих пасажирів. Подробиці із наступного матеріалу.
На теренах нашої держави з двадцятого травня по двадцяте червня проводиться операція під умовною назвою «Автобус дві тисячі чотирнадцять». По черзі до кожного великого населеного пункту, де є в наявності громадський транспорт, прибувають інспектори ДАІ з усієї області, і спецоперація розпочинається.
Основна увага це приділялась порушенням водіями, це такі як перевезення понад встановлену кількість пасажирів, перевірка технічного стану автобусів і інші порушення.
Сьогодні із спецоперацією пощастило Кременчуку. Із сьомої до одинадцятої години ранку кременчуцьких пасажироперевізників перевіряло шість екіпажів ДАІ, в яких налічувалося тринадцять інспекторів.
Добрий день. Старший лейтенант міліції Альошкін. Проводяться профілактичні заходи, автобус дві тисячі чотирнадцять. Це посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і дозвільні документи на перевезення пасажирів.
Через таку перевірку з самого ранку більшість кременчужан не змогли потрапити вчасно на роботу. У міському відділі транспорту повідомили, вивели на маршрути міста максимально можливу кількість тролейбусів – тридцять вісім штук. Але це не дуже зарадило ситуації. Люди спізнювалися на роботу. Маршрутки пролітали повз зупинки, ігноруючи там пасажирів. В салонах зайняті були лише сидячі місця. Хоча зазвичай маршрутки в години пік переповнені пасажирами.
Да, це основна причина порушень водіїв, які здійснюють перевезення пасажирів, це перевезення понад встановлену кількість пасажирів. Таких порушень сьогодні було виявлено десять, десять порушень. Тобто водії, як правило, нехтують цим порушенням правил дорожнього руху, беруть пасажирів, які стоять, і таким час, таким чином пасажири заважають керувати водію, водієм, водію транспортним засобом, не, він не має змоги бачити в зеркала заднього виду, і також перевантаження автобуса може спричинити перекидання транспортного засобу, що може привести до тяжких наслідків під час перевезення пасажирів.
За час відпрацювання Кременчука було виявлено тридцять порушень правил дорожнього руху. Основні з них – це порушення правил перевезення пасажирів, відхилення від визначеного маршруту і керування несправним транспортним засобом.
Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» заквітчували Київську. Це вже завершальні роботи з оформлення квітників цієї вулиці. Озеленювачі кажуть, хмарна неспекотна погода сприяє не лише їх комфортній роботі, а й приживанню квітів.
Сьогодні працівники ка пе «Благоустрій Кременчука» завершили оформлювати квітники на Київській. Тут тюльпани, які вже відцвіли, замінювали квітами, які стоятимуть до глибокої осені. Загалом Київська обсаджена канами, чорнобривцями, цицинаріями, колеусами та петуніями. Працювати у таку погоду легко, кажуть озеленювачі. Крім того, і для квітів волога земля та відсутність спеки – сприятливий фактор.
Період адаптації у квітів після висадки десь тижнів два. Тобто, хоч вони і з горщичків, хоч вони і вроді би то не так хворіють, але все одно це для них стрес, для квітки. І цей стрес вони повинні пережити. Краще, якщо вони цей стрес переживають у хороших умовах, а не при тридцятип'ятиградусній жарі.
Знаете, в такой лучше, чем жарко, потому что когда жарко, то невыносимо. А земля, дождик, наоборот, хорошо для цветов. Чтоб больше поливаем, будут лучше цветы расти.
Как раз солнца нету, на улице пасмурно, не жарко, хорошо.
Сьогодні співробітники благоустрою Кременчука працювали не лише над квітниками. Ще видаляли порість на набережній лейтенанта Дніпрова, прибирали сміття на Сербіченка, прибережну зону на Богдана Хмельницького та вивозили повалені стихією дерева.
Так як у вихідні дуже була погана погода і великі буревії, то по ем че есу зараз ми дуже багато дерев було звалено, ми їх порозпилювали. Сьогодні машина збирає по всіх вулицях міста те, що ми напиляли за ці дні, які були. Адресів було більше двадцяти, працювали і вночі. Ну, коли треба було, тоді бригада по ем че есу чергова виїжджала і ми, ну, все, що було, перегороджувало дороги або падало на таких біля там, будинків житлових, все це було прибрано. І сьогодні все це збирається і вивозиться.
І вже за кілька днів, коли розпочнеться прогнозована синоптиками спека, працівники благоустрою візьмуться за полив та прополювання квітників.
Не словом, а ділом кременчужани допомагають українській армії грошима і устаткуванням. Ще у березні група місцевих підприємців, посадовців та громадських активістів на чолі з нардепом Юрієм Шаповаловим відвезли на Чонгар українським військовим гуманітарну допомогу. Коли ж заворушення почались на сході країни, кременчужани також не стоять осторонь. Народні депутати, міський голова, благодійники всім миром допомагають національній армії. Олександра Демиденко зробила узагальнену добірку добрих справ наших земляків.
У числі перших з допомогою військовим у березні на Чонгар виїхав народний депутат України Юрій Шаповалов.
посадовці і підприємці Кременчука. Захисникам державного кордону були передані продукти харчування, спецодяг та тепловізор. До речі, його було придбано за кошти нардепа. дванадцять мільйонів гривень перерахували на рахунок Збройних сил народні депутати з об'єднання «Суверенна Європейська Україна», серед яких і Юрій Шаповалов. Ще сто тисяч гривень допомоги армійцям було надано від Кременчука за ініціативи міського голови Олега Бабаєва. До благодійної ініціативи приєдналося чимало кременчужан. Міський осередок організації «Правий сектор» від громади міста передав аеромобільній бригаді з-під Донецька медикаменти та військове знаряддя, а кременчуцьким ракетникам – продукти харчування. Захисну екіпіровку, каски, бронежилети, щити передав службовцям військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять народний депутат Костянтин Жеваго. Предмети першої необхідності отримали і військовослужбовці, які чергують на одному з блокпостів Слобожанщини. Продукти харчування, питна вода, цигарки. До збору добровільних пожертв приєдналися працівники міськвиконкому, депутат міської ради Тарас Захарченко, представники самооборони. Міська влада передала Кременчуцькому майдану десять спальних мішків від одного із супермаркетів Кременчука. Їх передано на гарячий схід, де нині активна фаза антитерористичної операції. Не з чуток знає про реальні події на Сході, виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького міського відділу міліції Денис Захарченко, адже днями повернувся звідти. Розповідає, підприємці Кременчука виявляють активне бажання допомагати.
Что касается сотрудников милиции, у нас более-менее обеспечены. Еще оди- одна организация э, выявила вчера э, свою, можно так сказать, э, стурбованность, по-другому не назвать, про то, что наши сотрудники там несут службу, может быть, не в том обеспечении, как хотелось бы. И м, довольно-таки кругленькая сумма, на кругленькую сумму он хочет нам э, купить обмундирование, не обмундирование, а необходимые средства защиты и, с- и так далее. Мы вчера ездили, смотрели необходимые прицелы, и тепловизоры, и все необходимое. Э, Купим, и следующая ротация, которая будет туда ехать, наши сотрудники уже будут выдвигаться непосредственно с ним. Что касается оружия, не- не- которое не, не хватало ранее, э, как я говорил и начальник У В Д, и оружие довезено, все сотрудники там с автоматическим оружием, э, с достаточным количеством боевого комплекта, э, как э, патронов, так и гранат, так и всех остальных, поэтому э, боевую задачу они выполняют.
Допомагають українським військовим і наші колеги з газети «Телеграф». Вони вийшли із ініціативою суспільного збору необхідних речей для армійців. Як бачимо, кременчуцька громада підтримує українську армію.
За ініціативи єпископа Миколая Кременчуцького і Лубенського сьогодні у третю міську лікарню привезли мощі святого Луки. Архієпископ Лука був видатним лікарем, хірургом та священником. Усі хворі лікарні мали можливість доторкнутися до чудотворних мощів і попросити у святого швидкого одужання і здоров'я. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Ковчег з часточкою мощей святителя Луки привезли до Кременчука ще два тижні тому, і йому вклонялися віруючі у православних храмах. А із сьогоднішнього дня святі отці вирушили із мощами святителя по медичних закладах нашого міста, щоб хворі могли із своїми молитвами звернутися до святого та прикластися до його мощей. Сьогодні представники духовенства відвідали два медичних заклади, серед них і третя міська лікарня. Послушник Євген зазначає, що талановитий хірург, який згодом став архієпископом, за життя вилікував безліч пацієнтів. І зараз люди вірять у цілющу силу і шукають порятунку від недуг.
Люди молятся в исцелениях, э, онкобольные, в, в помощи в болезнях, э, в травмах, то есть во, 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 во всех сложных ситуациях, помимо болезней, в том числе и в рождении детей, и от головных болей, то есть от всего вот просят архиепископа Крымского, который возглавлял Крымскую кафедру с сорок шестого по шестьдесят первый год.
За словами головного лікаря, більшість медиків знають святителя Луку Кримського не як священика, а як видатного військового хірурга.
Об этом человеке, о его подвиге я услышал, наверное, еще в восьмидесятых годах. Но мы не знали о том, что это был человек церкви. Мы знали его как очень великого и знаменитого хирурга, Войнов Ясенецкий, который написал очерки гнойной хирургии, разработал принципы регионарной анестезии, которая до сих пор применяется. То есть это для нас был эталон хирургического гения.
Хворі, які на даний час перебувають у лікарні, приходили до ковчега з мощами помолитися за своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. Запевняють, вони вірять у чудо.
Я хочу, щоб я поправився, що я б мог ходити після операції.
А мы лежим в поликлинике в детской. И, наш, ну, и нам передали, что здесь мощи привезли. И мы решили прийти сюда. Ну, потому что ребенок болеет. Хотим, чтобы Бог помог, чтобы исцеление было.
Попросити у святого Луки одужання змогли усі бажаючі пацієнти, навіть ті, кому медики прописали постільний режим. До таких хворих представники духовенства приносили часточку чудотворця прямо до палати. Кременчужани, які також мають бажання помолитися святому, зможуть зробити це у Свято-Троїцькому храмі. Там святі мощі пробудуть до восьмого червня.
Сніг влітку та величезні мильні бульбашки, улюблені мультгерої та живі скульптури, концерт та дискотека, а ще багато солодощів. Все це очікує на учасників традиційного кременчуцького бебіфесту сьомого червня у суботу.
Цей веселий родинний фестиваль вже друге пройде на Молодіжному за підтримки народного депутата Костянтина Жеваго.
седьмого июня в субботу в шестнадцать ноль ноль приглашаем всех жителей Молодежного и Кременчуга, парк воинов-интернационалистов на уже традиционный большой семейный праздник, который называется Бэйби Фест. Именно в это время там будет много всего интересного для семейного отдыха. Берите деток, берите своих супругов и обязательно приходите для того, чтобы получить максимум удовольствия от общения с семьями. Приятно, что Бэби Фест становится традиционным на Молодежном, и вот в этом году он уже проходит там во второй раз, э, в начале июня, посвященный Дню защиты детей. При поддержке народного депутата Константина Жеваго будет, э, большой, очень большой семейный концерт. Э, будут, как всегда, любимые мультгерои, ростовые куклы, э, большие скульптуры живые. Э, будет мороженое, сладости, конкурс рисунков на асфальте, детская дискотека с настоящим снегом и мыльными пузырями. Но я не буду все-таки открывать все сюрпризы. Хочу, чтобы все пришли и получили удовольствие от Бэби Феста.
Макдональдс влаштував свято для дітей, чиї родини опинилися у складних життєвих умовах. Таким чином, компанія спільно з управлінням дітей, сім'ї та молоді привітали малечу із Всесвітнім днем захисту дітей.
Смачно поїсти, весело погратися та ще й подарунки отримати – ось що потрібно дітям у свято. Не всі батьки мали змогу влаштувати це все для своїх дітей. Цю місію поклала на себе компанія «Макдональдс», яка запросила на гостину двадцятьох дітей, чиї родини підпадають під соціальний супровід Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Внесок «Макдональдсу» – благодійна допомога у проведенні розважального заходу для цієї малечі. Після обіду можна і розім'ятися.
Мне больше всего понравились игры.
Особенно, когда мы играли в паровозик. И еще, когда мы играли, вот те, э, брать номеры. Я здесь еще никогда не была, это я первый день только.
«Макдональдс» вже не один рік співпрацює з управлінням сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому, кілька разів на рік влаштовуючи свята для дітей-сиріт, малозабезпечених та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Завтра на території Кременчуччини обіцяють хмарність з проясненнями. Вдень можливі короткочасні дощі та грози. Нічна температура повітря становитиме п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень до двадцяти восьми з позначкою плюс. Такі погодні показники надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. І це була остання інформація на сьогодні. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!